Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг і деякі з них про любов. Частина написаних книжок про любов сьогодні мені видаються книгами про аб'юз. Отож, якщо вам цікаво, де я знаходжу аб'юз, там, де всі бачать, яка цікава історія про любов, продовжуйте дивитися відео. Отже, на прикладі двох українських популярних книжок, написані нещодавно, які, мені здається, просто якщо не читав кожен, то хоча б чув кожен саме про них, я і поясню, що ж я маю на увазі. Почну з «Села не люди». Ну, така, знаєте, класична історія про любов, книжка Люко Дашвар, золотої авторки України, мені здається, най-най-найпопулярніша книжка авторки, нещодавно навіть отримала перевидання, але про що вона? Книга розповідає про тринадцятирічну Катерину, яка, власне, починається книга з того, що тринадцятирічна Катерина робить мінет дорослому чоловікові. Так, Тарас наш е, тринадцять пас ягнята за селом, а Катерина робить мінет. Чому б і ні? До речі, Катерина – це алюзія на Катерину Тараса Шевченка. Так написано в анотації до твору. Не знаю, де там алюзія, але біс із ним. Так от, це нам подається як любов, як доросле кохання. Далі ця дівчинка Катерина виростає, звісно, там багато-багато різних перипетій відбувається, але вона несе цю любов до цього дорослого чоловіка, який, по суті, її гвалтував як щось чисте, невинне та прекрасне. Ну, погодьтесь, аб'юз чистої води, насилля чистої води. Але ні, ні авторка, ні сама Катерина не додумається до того в процесі, ні авторка нам не каже це, власне, своєю думкою, ні інші герої роману, які, ну, теж, власне, є в книзі і щось можуть, знаєте, напоумити героїню. Ні, цього не роблять. У нас є просто класична історія про любов, де тринадцятирічна Катерина потерпає від сексуального насилля е, такого собі роману. А чому ні? І, власне кажучи, це мене і обурює. До речі, про книжки Люко Дашвар у мене до них насправді дуже багато претензій, адже окрім, власне, насилля і аб'юзу, я там знаходжу багато всього іншого. І про соціалочку, і також про фемінізм багато-багато у мене питань є до авторки. Але про це все окремо. Я часом думаю, що я хочу зняти окремий ролик, але як подумаю, скільки чашок кави мені доведеться випити для того, аби осилити все, що авторка написала, якось привести це в притомний текст. Хух, аж не переливки стає. До речі, про каву. Я відкрила для себе сервіс Buy Me a Coffee, зареєструвалась. Там залишаю вам внизу посилання, тож якщо вам цікаво мене підтримати, зарядити мене на одну-дві чашки кави, аби я все-таки сіла за пласт книжок Люко Дашвар і видала якийсь окремий ролик про них, то, власне, внизу посилання. А можна і, звичайно, просто спонсорством на Ютубі теж, я думаю, що кнопка «Спонсорувати» буде внизу. Якщо вам цікаво підтримати мій контент, буду вдячна. Йдемо далі. Ще одна чудова українська книжка з яскравою назвою. Це «Мелодія кави в тональності кардамону». Більш того, вишенька на торті, є навіть серіал «Кава з кардамоном» за мотивами цієї книги. Чому за мотивами? Тому що серіал перероблений. І насправді, скажу вам чесно, якщо у вас вибір читати книжку чи дивитися серіал, я рекомендую все-таки серіал, бо він все-таки кращенький. Але основна сюжетна канва і там, і там однакова. Вона про аб'юз. Добрий день. Так, так, так. Ви, звісно ж, будете читати, що і кава з кардамоном, і мелодія кави в тональності кардамону – це все про любов. Але, ну, посудіть самі. Жила собі така прекрасна Анна. Вона була У неї не було батьків, вона жила з дядьком, який не дуже сильно нею опікувався. А по сусідству в сусідньому маєтку жив колись такий собі Адам. У нього була перша дружина, родичка цієї Анни, дуже на неї схожа, між іншим. Е, так от, родичка померла, Адам виїхав, жив десь у Львові, але час від часу приїздив. І от одного разу він приїхав, побачив Анну, їй, знов, здається, тринадцять чи чотирнадцять. У нього, знаєте, серце тьохнуло, прутень встав, і, ну, знаєте, так, сяк, я би, аби не пойми як, він все-таки її збезчестив. А, ну і вже, знаєте, забрав до себе до Львова в коханки. Я, звісно, упрощую сюжет, але він насправді про це. Погодьтесь, сексуальне насилля є, аб'юз є. По великому рахунку він приймає за неї купу рішень, які вона вже прийняти не може, створює проблеми, які він теж героїчно вирішує замість неї. Тобто, по великому рахунку, не дає їй можливості жити своє життя. Ну, тобто, тримає її як іграшку. Зручно йому мати її за коханку – чудово. В якийсь момент є можливість стати їй там якоюсь дружиною – чудово. Чому б і ні? Насправді все це про аб'юз. Але оскільки книга написана від імені головної героїні, ми бачимо, знаєте, ці рожеві шмарклі, тому що, ну, зрозуміло, неповнолітня дівчина, як вона могла це ще сприйняти. Все це зрозуміло. Але Анна дорослішає. Тобто у нас, ну, здається, десь в районі десяти років захоплює весь цей роман. Вона то дорослішає, а мізків не додається. Вона продовжує вважати, що все, що не відбувається з Адамом, це любов. Хоча, якщо подивитись на неї з точки зору кримінального кодексу і з точки зору, власне, здорових стосунків двадцять першого століття, ніфіга це не любов, скажу вам чесно. Це абсолютно чистий аб'юз. Окей, давайте тоді до інших моментів. Якщо вам здається, що, ну, з іншої сторони, це е, історія про минуле, так, тобто, це, здається, мені дев'ятнадцяте століття, якщо я не помиляюся, тобто тоді були такі от прийняті речі, е, певна норма і так далі і тому подібне. Окей, я готова дати певну знижку саме на те, що в дев'ятнадцятому столітті були інші права жіноцтва, ніж зараз. Але куди діти фізичне насилля? До прикладу, коли Анна коханка цього прекрасного Адама, Адам приходить з нею на зустріч, а вона відмовляється займатися з ним сексом. Що робить Адам? Бере її силою. Ну, типу, ви хочете сказати, що це теж норма дев'ятнадцятого століття? Дуже сильно сумніваюсь. Тож, знову, у нас є прекрасна історія про романтичне кохання. Якщо зняти всі оці а, шмарклі, то виявиться звичайна книжка про аб'юз. Так, до речі, як ви помітили, я розповідаю лише про книжки, е, написані сьогодні. Чому я не беру, до прикладу, якогось умовного Рета Батлера в цей, цей, цей ролик? Поясню, тому що книги, які написані сто років тому, про реалії, які були сто років тому. На жаль, власне, наші е, права сто років тому, права жіноцтва були не такими, як зараз. Але це не означає, що нам треба рівнятись на це. І тому до класичних книжок у мене в цьому плані немає жодних, ну, претензій. Хіба, можливо, якщо їх будуть оглядати в школі чи розповідати підліткам, то я би робила певну якусь помарку, аби було зрозуміло, що все-таки книга написана тоді. І тоді це було нормою. Отже, чому аб'юз в романтичних книжках небезпечний?
Часто в таких книжках ідеалізують головного героя, а головна героїня у нас така собі, знаєте, трошки дурнушка, не впевнена в собі, не ідеальна. І коли дивишся саме на таку модель, то здається, що ти то своїми певними якимись комплексами точно ніколи в житті не отримаєш ні Рета Батлера, ні Едварда Каллена, ні будь-кого іншого прекрасного. Тому що маєш, те і їж. Якось так. А ще, окрім того, проблема таких романтичних книжок у тому, що дуже часто вони написані за якою логікою. У нас є переслідувач певної жертви, так, або ворог-союзник, теж доволі такий стандартний троп. І що виходить? Що саме таким чином е, люди будують свої стосунки, тому що здається, що це правильно. Насправді правильно це, ну, типу, якась дружба, взаємоповага і багато-багато інших класних речей, про які чомусь в книжках не пишуть. Ну, в принципі, це зрозуміло, тому що романтичні книжки – це про страждання, про драми і про інші речі, якими ми теж потім хочемо, аби наше життя було наповнене. Знаєте, я колись, коли була підліткою, думала, боже, як шкода, що хлопці за мене не б'ються, тому що в книжках, знаєте, Едвард Каллен там е, з цим прекрасним вовкулакою влаштовують такі драми, а у мене що? А у мене нічого. І е, саме тому нам здається, що вся оця драма квін – це саме те, що нам треба. Насправді зовсім ні. Нам потрібні здорові, адекватні, неаб'юзивні стосунки. І я розумію, чому в книгах їх немає. Ну, тому що нікому не цікаво читати книжку, у якій всі жили довго, щасливо, вмерли в один день і все нескінченно прекрасно. Це правда. Але кожного разу, коли ми читаємо книжки, романтичні книжки, ми мусимо розуміти, що це як порно. Ніколи не повторити в реальному житті, бо в реальному житті все не так. А натомість я вам запропоную інші книжки, які теж, знаєте, і про любов, і про аб'юз. Але акценти там розставлені правильно. До прикладу, книжка «Не мій дім» Ярослава Литвин або «Квартира на двох». Якщо хочете більше дізнатися саме про них, внизу я залишаю посилання на свої відеоогляди цих книжок. Можете переглянути, пересвідчити, що книги дійсно про здорові стосунки або про те, як вийти з аб'юзивних стосунків, що, мені здається, важливо. Звісно, в цьому відео я не закликаю вас не читати романтичних книжок. Швидше зауважити, що романтичні книги – це, знаєте, як порно, не відтворювати в реальному житті. Тому що в реальному житті в стосунках цінні зовсім інші речі, до прикладу, взаємоповага, повага кордонів, проговорення різних речей, право на вибір кожної особистості, будь то жінка чи чоловік, і багато-багато інших важливих речей. Саме це важливо, а не те, що ми можемо прочитати в романтичних книжках. До речі, коли я готувала цей ролик, я готувала його з допомогою додатку X-Tiles. І мені здається, що він супер зручний, я продовжую його використовувати в різних-різних формаціях. І зараз готую ролик про Bullet Journal, де, власне, розповім про X-Tiles і як я ним користуюся. А, а поки залишаю вам внизу посилання на X-Tiles і промокод, щоб ви могли можливість платну версію отримати знижку тридцять відсотків. Власне кажучи, саме про це я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам вподобалось відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні романтичні книжки. До зустрічі!